Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився, бо прийдуть до тебе три празники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. А що третій праздник, святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
Святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. А третій же праздник, святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
Ну, веселей надо. Ну, веселей. Грустно. Что вы замерзли? Купаться будете? А? Раздевайся. Святом, святом вас. Купаться будете?
Нет.
Чого? А ти будеш купатися? Ні? А ти будеш купатися? Ну, не будеш. Все одно в кіно попала вже.
Рік минає, новий наступає, Новий наступає.
Купаться будешь?
Прощай, старий роче, прощай, старий роче, прощай, старий роче, ми тебе не хочем, ми тебе не хочем. Прощай, старий роче, ми тебе не хочем, ми тебе не хочем.
Да не. Здрасте. Вас также.
Здрасте, с праздником.
Не перебирай товариші.
Добрий день, шановні балабинці, гості. Вітаю вас з сьогоднішнім святом, святим хрещенням. Хай у вас завжди в ваших сім'ях буде мир, спокій, благополуччя, любов. Я вас всіх люблю і бажаю, щоб побільше сьогодні залізли покупатися. Бо в мене герпес виліз, а батюшка каже, залізь в воду і пройде. Так що попробую. Я вас вітаю, всього вам найкращого. Саме головне, щоб нашу Україну ждало одне: мир, спокій, благополуччя, достаток нашій країні, всього найкращого. І вам теж, шановні балабинці, зі святом вас!
Так, я хочу сказати, хто боїться, то є хлопці, які можуть допомогти. Я вже домовився.
Купальник не обов'язково.
Благослови Бог наш, Аминь. Як в Йордані крестився Ти, Господи, Троїчне явилось поклоніння, і родителя Бога про Тебе, полюбленим Сину Твою називаючи я до повиння глибиню засвічі, слово Твоє яви. Святий Христе Боже наш, що світ просвітив, Господи, слава Тобі.
Нічого, можна ще раз.
Що і воду сапою. Да,
На квартирі там.
Преосвященнейшего епископа Фотия, честное пресвитерство, во Христе диаконство, за весь причет людей наш, Господи, помолимось. Господи, помилуй. За місто наше.
Купаться будешь?
Не надо, я боюсь. Холодно.
А надо.
Юра, ну, только не Юра, ну, за головой надо было.
Просто муляки у меня.
Глаз?
Свежо.
А ну покажите глаз. Сергей, покажите глаз.
Побачить мати, буде мене потім цілу ніч питати. І хочеться, і колеться, та учила ненька, до весілля не горнутись до тебе близенько, до весілля не горнутись до тебе близенько.
Молодцы! Веселей.
Андрію, сватів засилати, бо вже дуже хочу тебе цілувати. І хочеться, і колеться, та учила ненька, до весілля не горнутись до тебе близенько, до весілля не горнутись до тебе близенько. Співай, козаки, про любов, про землю святу, про землю славне.